Вітаю, Одещина! Вранці ворог знову наніс масований ракетний удар по об'єктам енергетичної інфраструктури України. За даними повітряного командування, більшість ракет була збита, але в інших областях частина об'єктів енергетичної інфраструктури була пошкоджена. Через це по всій Україні, в тому числі і Одещині, були впроваджені аварійні відключення електроенергії. Адміністрація та енергетики зробили усе можливе, щоб ситуація не стала критичною. Ще раз наголошую, що наразі ми не можемо більш детально коментувати ситуацію зі світлом, щоб ворог не зміг використати цю інформацію у своїх цілях. Але в свою чергу я дав доручення відповідним департаментам та ДТЕК реагувати на кожне повідомлення щодо довготривалої відсутності світла у мешканців. Дякую вам за довіру. Все буде Україна!